Мотивація, друзі. Ви помітили, скільки багато курсів зараз в інтернеті? Курс, як зробити курси для того, щоб зробити курси і вдало їх продати. Багато бізнесів закривається, загибається. ВВП показує ріст у нас біля 2,5%, а інфляція 15%, тобто ми в мінусі, офігенно мінусі по факту. Люди продовжують виїжджати, мобілізуватися, ховатися. І в таких умовах, звісно, приходить вигорання значно швидше. І що я хочу вам сказати. Якщо вас, друзі, не мотивує те, що ви прокидаєтесь кожного ранку і можете насолоджуватися цим життям завдяки нашим героям, якщо вас не мотивує те, що вам треба виживати і турбуватися за вашу родину, котру ви любите, вам потрібна не мотивація, вам потрібен сенс вашого життя, вам потрібен сенс вашого бізнесу. Тому, в першу чергу, спробуйте знайти сенс, а потім вже, повірте, прийде і мотивація, за котрою прийдуть і гроші як наслідки того, що ви робите. Сенси – це значно важливіше всього іншого.